Згідно з опитуванням ЦБОСу, 48% поляків підтримують прийняття українських біженців із зон конфлікту, тоді як 46% виступають проти цього. Автори, власне, цього опитування наголосили, що це найгірший результат за всю історію опитування, яке розпочалося невдовзі після анексії Криму понад 10 років тому. Власне, про це, про такі суспільні настрої будемо говорити в темі дня в Польському радіо для України. Мене звати Євгеній Дячков, і сьогодні, власне, моїм гостем є Олександр Шевченко, політолог, міжнародник, який нам теж пояснить, чи щось може нам допомогти в цьому найближчому часі, і як буде виглядати ситуація теж в майбутньому. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Давайте почнемо, власне, від того, як ви можете охарактеризувати сьогоднішній стан суспільної думки поляків щодо українців. Він позитивний, негативний. Ну, власне, таке опитування показує, що все ж таки більше поляків на 2%, так, більше все ж таки за українських біженців, але цей відсоток такого негативного стосунку до українців, він великий. Ну, це реально історичний момент, коли так багато поляків не хоче біженців в Польщі. Чи це правда, чи суспільство реально має такий вплив зараз на ці опитування?
Ну, по-перше, опитування, наскільки я розумію, звучало питання в опитуванні, чи за, чи проти ви прийому ще біженців, так?
Угу.
Тобто тут мова йде про те, щоб ще приймати. Тому, відповідно, ці 48, я би не записував усі 48, що вони якось негативно ставляться до
Проти тих, які зараз тут.
так, саме до українців, тому що питання, яких саме біженців, там легальних, нелегальних біженців.
Угу.
Можливо, частина з них вважає, що вже Польща прийняла, ну, багато, і це реально дуже багато Польща прийняла людей, і що більше не витримає просто польська економіка. Тому я так, ну, не спрощував би в плані сприйняття цих цифр. Я б не записував, що 52 за українців, 48 проти українців. Ні, навіть в цьому опитуванні ця ситуація складніша. Ну і взагалі, якщо говорити про суспільну думку щодо біженців, то в будь-якому суспільстві такий настільки різкий наплив людей близької, але все ж таки іншої культури, він призвів би до певного стресу, тому що суспільного, глобального, так, ми говоримо про соціологію, тому що так чи інакше це зіткнення різних традицій, різних культур, це просто зміна традиційного способу життя, як люди жили все життя в такій доволі мононаціональній Польщі. І тут несподівано після 22-го року ця Польща фактично перестала бути мононаціональною, зокрема в великих містах, де тепер в центрі міста дійсно Частіше можна почути, можливо, навіть і не польську мову, а інші різні мови.
Угу.
Ну і для тої частини суспільства, яка просто не звикла до цього, так, а все ж таки багато поляків, попри те, що Польща вже давно є членом Європейського Союзу, відкриті кордони і так далі, але все ж таки багато поляків все життя живуть там плюс-мінус в одному місті, в одному своєму регіоні, так, і мають свій традиційний уклад життя. І відповідно, так, це для них стрес. На цей не стрес навіть, а просто щось інакше, так?
Ну, такий дискомфорт, так можна теж сказати.
Так, це щось інакше, щось нове, що так, викликає дискомфорт навіть десь на підсвідомому рівні. І, відповідно, на цьому дискомфорті, на цих страхах дуже легко заробляти політичні бали. Тому ми бачимо ці всі політичні сили, які просто виростають протягом останніх років саме на антиіммігрантській риториці, яка дуже часто є абсолютно несправедлива щодо мігрантів. Ну, але це те, на чому легко заробити політичні бали, тому що страх, власне, є таким дуже зручним політичним інструментом, яким, на жаль, користуються польські політики, і тому, власне, ми бачимо результати різних соціологічних опитувань, саме конкретно і щодо українців, так, де, на жаль, зростають цифри людей, які вже не так приязно ставляться, так, до того, що українці живуть тут в Польщі.
А чи справедливо, чи доречно говорити, власне, про емоційну певну втому польського суспільства від теми війни, від теми біженців, чи все ж таки оці соціологічні опитування – це не така правдива реальність, так? Тобто ви казали, що все залежить від того, як ми задамо питання. Ну от питання, чи такі агенції, які проводять ці опитування, чи вони спеціально загострюють цю, власне, проблему і спеціально так задають такі питання, щоб потім це висвітлювати в соціальних мережах чи в ЗМІ такий наратив?
Це окрема тема, тому що так, відповідальність ЗМІ в широкому сенсі цього слова, вона є на цій ситуації, тому що ЗМІ в нинішній час орієнтуються на клікабельність просто. І звідси ці заголовки, чим голосніше, чим гостріше буде заголовок, тим більше людей просто відвідає сторінку, так, або подивиться матеріал на Ютубі, в Інстаграмі, на Тіктоці і так далі.
Ну, власне, остання історія була така, що в Бидгощі, здається, там, власне, українець врятував разом з поляком двох дівчат, двох близнючок, дві польки, так, які впали під льот, у воду, і вони витягнули цих дівчат. І дуже часто, до речі, в соціальних мережах не писали, яка національність цього чоловіка. І навіть поліція поінформувала, що просто чоловіки допомогли витягнути дітей. Але коли вже це позитивна історія, цієї, так?
Так, а коли щось негативне, то вони завжди підкреслюють.
Ну, власне, і чия це відповідальність? Чи реально ЗМІ, чи теж служб, які так займаються безпекою, чи теж допомагають нам комфортно жити тут?
Ну, мені здається, що служби взагалі вони не мають це підкреслювати, яка національність, так?
Але все ж таки роблять.
І тут, власне, питання до державної певної політики в цьому напрямку, тому що, ну, злочинець є злочинець, і злочинець не має,
Громадянство, так.
ну, громадянство має, але національність неважлива, так, якщо хтось скоює злочин, так.
Угу.
А щодо історії Олександра Болотова, то тут якраз можна відзначити реакцію уряду, так, тому що і міністр Радослав Сікорський подякував йому в соцмережах, і місцеві.
І наш міністр закордонних справ теж.
Наш міністр закордонних справ теж, але тут передусім важливо, що саме польський уряд і польська влада, тому що це поширення просто інформації, так, це те, що дає можливість людям дізнатися взагалі, що така історія була, так, і те, що локальні влади, воєвода Куявсько-Поморський, а також мер Бидгощі прийняли цю героїчну людину, це дуже позитивно і якраз можливо, я сподіваюся, що це вказівник того, що трошки в іншу сторону повертається державна політика, так, в цьому напрямку, що все ж таки, якщо раніше держава Польща на урядовому рівні, ну, можна сказати, не дуже звертала увагу, так, на зріст таких негативних тенденцій щодо мігрантів, то зараз, власне, держава починає цією темою займатися і починає повертати ситуацію в іншу сторону.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, що так є, і я сподіваюся, що все ж таки так буде, тому що це дійсно важливо для мирного співіснування всіх людей в Польщі, на чому залежить, звісно, всім нам.
Угу. Ну і, власне, Олександр Болотов отримав подяку від нашого консула надзвичайного, від теж, здається, мера міста Бидгощ.
Угу.
Здається, вчора, власне, з'явилася така інформація, що вони віддали йому от такий документ стосовний. Ну, власне, ви там казали теж про політиків, про їх наративи і як політичні дебати в Польщі впливають на ставлення до українців. Бо деякі експерти казали, що оці опитування, вони, точніше, нарація політиків все ж таки більш лагідніша, ніж ставлення суспільства. Чи це так, чи ні?
Що нарація політиків більш лагідніша, ніж ставлення суспільства.
Так.
Мені здається, якраз навпаки. Мені здається, якраз навпаки, на політичному рівні
Угу. Тобто вони годують, так? Оцю
штучно підіймається ця тема, тому що, ну, скажімо чесно, так в житті, в такому звичайному житті, на вулицях, ну, принаймні в великих містах, рідко хто стикається з прямою агресією, так, чи прямим несприйняттям нас як мігрантів. Натомість, власне, мені здається, те, що політики намагаються цю тему використати, то це і підіймає ті глибинні страхи, і мені здається, що саме так воно діє, що політики цю тему піднімають для заробляння політичних балів, і, відповідно, потім ця тема з'являється в суспільному житті, так. Тому що те, що є певні глибинні страхи іншого, інакшого, це притаманно усім людям, усім суспільствам. Тобто це тут Польща і поляки, вони не є абсолютно
винятком, так?
унікальними. Так. Питання, власне, в тому, чи ми піднімаємо ці страхи, чи все ж таки ми навпаки злагоджуємо ці страхи, так, і проводимо політику, якісь акції суспільні на те, щоб показувати людям, що всі можуть знаходити спільну мову, і що загалом люди, незалежно від національності, вони всі дуже схожі один з одним. Власне,
Ну, власне, ви сказали про такі акції. До речі, тепло з Польщі для Києва.
угу.
Вже зібрано там, от я собі написав, понад 3 мільйони, але вже понад 4 мільйони зараз на актуальний стан, як ми от записуємо цю розмову.
Понад 4 вже сьогодні.
Маємо надію, що коли вийде це інтерв'ю, то вже буде і 5, тому що зараз ціль, власне, 5. Вони хочуть допомогти так з генераторами в Києві, тому що ми знаємо, що там жахлива ситуація в столиці нашої країни, все в льоді, все просто крижане, люди без світла, без води, без тепла.
Угу.
Ну і, власне, зараз Польща, ну я думаю, там тільки поляки, там і українці теж докидають якусь свою частинку, які знають про цю звичайну акцію. І ми теж про неї наголошуємо, тому що варто говорити теж про таку допомогу. Ну, власне, і чи Бо це, мені здається, перша така акція велика після такої хвилі в 22-му, в 23-му році, коли дуже багато допомоги було, бо потім вже була така, можна сказати, ну, холодний час в наших стосунках польсько-українських.
Угу.
Ну, власне, чи оця акція «Тепло з Польщі», оця, наприклад, ситуація з порятунком цих малих дітей, чи це якось отеплить наш візерунок тут в Польщі, чи нам це допоможе? Чи треба, щоб більше, власне, було такого заангажування?
З однієї сторони, це показує, що дійсно ситуація не настільки драматична, як показують ЗМІ, причому і польські, і українські.
Угу.
В українських ЗМІ тут також останні роки півтора така доволі відчутна антипольська, я б сказав, хвиля була.
Угу.
І все ж таки акція «Тепло з Польщі» – це ще один такий безпрецедентний доказ того, як дійсно поляки ставляться до українців. Так, ми можемо говорити, що частина цих грошей – це самі українські мігранти, які тут. Але все ж таки, ну, мігрантське життя є мігрантське життя, і фінансове положення мігрантів, я не думаю, що воно...
Ну так, ну по 1 мільйону точно не висилали, так. Я знаю, що там Поленерго вислало для Україненерго півмільйона, так, це дуже багато теж.
Угу.
Ну, я думаю, дуже важко собі приватній вислати так багато грошей, навіть просто на допомогу.
Так, але все ж таки без дуже широкого заангажування саме польського суспільства такі величезні кошти зібрати було б неможливо, і часто говориться зараз про глибинний народ, так, в негативному якраз сенсі, що глибинний народ, от від глибинного народу походить якась ксенофобія, якась неприязнь до, власне, мігрантів і так далі, але це також от глибинний народ, про який не так часто говорять, тому що, можливо, що і невигідно про це говорити. І ви кажете, що після 23-го року була хвиля охолодження, знову таки на рівні ЗМІ, тому що на рівні звичайного життя все ж таки все ще десятки тисяч українців, вони жили в польських домівках, так, вони жили протягом всього цього часу, починаючи з 22-го року, там близько поруч з польськими сім'ями, так, десь в парафіях. От я знаю випадок, коли в Лодзі парафія, біля парафії збудували просто такі невеличкі будиночки для українців двокімнатні, і там протягом всього цього часу, починаючи з 22-го року, власне, живуть українці за якусь там дуже символічну плату. І це все триває протягом всього цього часу. Тому нам не варто зациклюватися лише на якійсь політичній риториці або на тому, що показують ЗМІ. Тому що це добро, воно триває протягом всього цього часу. Водночас, Дійсно, польсько-українським стосункам дуже залежить на тому, щоб унеможливити використання, власне, української теми, теми українських іммігрантів в Польщі в негативному контексті для заробляння політичних балів. І тут самих лише таких акцій недостатньо. Тут треба стратегічне мислення і стратегія політики саме щодо Польщі.
Тобто зі сторони уряду теж.
І це вже відповідальність уряду українського, причому, так? Тому що на чому грають політики, які, власне, заробляють бали на антимігрантській риториці? На тих болючих питаннях польсько-українських стосунків, які все ще не вирішені. Це питання волинських злочинів, це питання ексгумації, які вже вирішуються, але кожен раз з боями і кожен раз дуже довго, так?
До речі, польське міністерство культури сказало, що до речі, представниця і теж шефова, так, цього Мінкульту в Польщі сказала, що такі перерви, власне, в пошукових оцих працях відбуваються ще тому, що поляки деякі іноді кажуть, що вони не поїдуть, тому що бояться за свою ситуацію в Україні.
Угу.
Ну, це теж нормально, так? Вони можуть не хотіти, не погоджуватися на роботу в країні, де все ж таки активно йде війна і є загроза бомб.
Там кожен окремий випадок, він унікальний, і кожен окремий випадок ексгумації треба розглядати окремо. Власне,
Угу.
нещодавно нарешті дозвіл на ексгумації в Углах був виданий після довгих, знов-таки, років, коли родини, власне, загиблих в Углах домагалися цього дозволу. Не в тому справа. Справа в тому, що ця тема ексгумації, вона ніколи не мала з'являтися, тому що ну, це така тема, яка не має бути предметом політичного торгу. Так. На жаль, вона з'явилася в 17-му році після того, як Український інститут національної пам'яті вів цей мораторій.
Угу.
Максимально шкідлива справа, яка створила проблему на роки-роки вперед в польсько-українських стосунках.
Мер Львова, наприклад, Андрій Садовий, так, який на день народження Степана Бандери теж склав, здається, квіти під пам'ятником. Чи такі акції теж нам... Бо це була просто тема номер один тоді в інтернеті.
Ну, бачите, такі акції, вони дуже широко висвітлюються в Польщі.
Угу.
І знову таки,
Тобто значення ніхто не придав цьому в Україні.
як ми говорили, що те, що негативне, воно більш клікабельне, так?
Так. Ну, така наша психологія.
Але ми, Україна, український уряд, українська дипломатія мало створюємо позитивних прикладів. А польсько-українська історія – це далеко не лише війни, не лише волинська різанина і так далі. Польсько-українська історія має безліч прикладів позитивного і співіснування, і і співпраці на рівні просто людей, і на рівні державних діячів, і на рівні інтелектуалів. Але, на жаль, про це чомусь просто не говорять, і чомусь немає такої інтенції до героїзації таких людей в Україні, так, що було б чудово сприйнято в Польщі. Наприклад, коли 19-й рік, ще до повномасштабної війни, 19-й рік, коли в Польщі оголосили роком Анни Валентинович, ну, в Україні цю тему просто проігнорували тоді, на жаль.
Це ж українка, яка так була лідеркою Солідарності.
Хоча... Так, це українка, на захист, яка працювала на Гданській сточні і, власне, яку комуністичні влади хотіли звільнити, і, власне, у 80-му році піднявся страйк на захист Анни Валентинович, і з цього страйку виникла солідарність, власне. Тобто, фактично, українка, вона з її історії почався рух, який згодом визволив Польщу з-під комуністичного ярма.
Угу. Започаткувала, так?
Ну, ось чудова історія, але чомусь, власне, у нас політичні, інтелектуальні еліти українські, вони зациклені нині на цьому націоналістичному наративі, який шкодує.
А може вони не знають просто про Валентинович?
Ну, то це вже тоді питання <laughs> до академічних середовищ українських, так?
Угу.
Чому знання про таких людей в Україні зовсім невелике? Чому протягом останніх років у нас виходять біографії там Бандери, Шухевича, ось недавно Василя Кука.
Угу.
Я не проти того, щоб біографії виходили, так, біографії мають виходити як наукові праці, як об'єктивне дослідження життя тих чи інших людей, але в інтересі української держави, власне, щоб ті всі негативні історичні моменти, щоб їх всіх нівелювати. Тому що, ну, таких України дуже мало країн в світі, чиїм національним інтересом є існування незалежної України.
Угу.
Польща – це одна з таких країн, і це було сформульовано ще в 70-х роках в середовищах польської еміграції, в середовищах паризької культури, в статті Юліуша Мірошевського. Зараз в Польщі активно діє центр імені Юліуша Мірошевського.
Угу.
І, відповідно, для України нехтувати взаєминами з такою країною, з країною, чиїм національним інтересом є існування незалежної України, ну, це, м'яко кажучи, недалекоглядно з політичної, з дипломатичної точки зору, так? Вже не кажучи про точку зору захисту українських мігрантів тут. Тому, власне, я вважаю, що ми як громадянське суспільство, так, як журналісти, як науковці, ми маємо робити певний тиск такий на українську дипломатію, щоб вона активніше активніше просувала українські інтереси не в контексті конфронтації якоїсь, так, а в контексті, власне, стратегічного мислення і в контексті поглиблення співпраці і нівелювання, власне, тих тем, які можуть негативно бути використані проти мігрантів тут і, власне, проти держави України і, зрештою, проти допомоги Україні в цій війні. Тому що починається все з риторики про те, що досі там нема ексгумації, досі багато, багато, багато загиблих в Волинській різанині поляків, вони лежать в полях, що є правдою. Потім переходиться риторика на невдячність українців, ніби невдячність, так? І згодом ця риторика переходить до того, що взагалі Україні не треба допомагати в цій війні. Ну так воно діє, і воно так чи інакше починається з тих тем, які ще не пропрацьовані в польсько-українських відносинах, які мають бути пропрацьовані, і це відповідальність української сторони, це, я б сказав, навіть екзистенційна потреба для української держави ці питання пропрацювати, чесно на них відповісти, чесно дати оцінки того, що відбулося під час Волинської різанини, чесно засудити вбивства, які тоді відбулися, не боятися засудити вбивства, не ставити якийсь націоналістичний міф вище просто цінності людського життя. І відповідно такими кроками, які можуть бути негативно сприйняті націоналістичними середовищами, але ми мусимо це зробити. І такими кроками ми можемо нівелювати, власне, цю тему в польсько-українських відносинах і забрати інструмент у тих політиків, які використовують це в своїй антиукраїнській риториці.
Ну, використовує так. Угу. Але поки ми не політики, і маємо сподівання, що не будемо ними, то ми можемо теж так досить від ґрунту починати, від нас починати, від суспільства, від людей, тобто допомагати і полякам, і собі взаємно, і, наприклад, долучатися до різних акцій. Теж, якщо є така ситуація, якщо ми бачимо якусь загрозу, комусь допомагати. От бачимо, так, така ситуація з паном Олександром з Бидгощі, ну, зробилася такою темою, яка теж десь і допомагає і українцям, і допомогла і дітям, і це врятувало велику, велику частину і суспільства, і польської, і української, і, власне, треба починати від нас, треба просто бути людяними і просто взаємно вічливими, як це казали.
Абсолютно погоджуюсь.
Так, дякую, пане Олександре, за розмову, і теж маємо сподівання, що політики нас почують, і почують нас не тільки політики, а й люди, звичайно. Дякую вам велике.
Дякую вам.